Стати перлинкою Рівного не так вже і просто. Потрібно вміти гарно танцювати, співати і дефілювати. Однак хто здобуде корону переможниці, вирішить вже журі. У Рівному відбувся фінал дитячого конкурсу краси і таланту «Перлинка Рівного дві тисячі п'ятнадцять». п'ятнадцять юних красунь віком від п'яти до чотирнадцяти років дуже хвилювалися перед виходом на велику сцену. Однак перед глядачами вони ступали впевненим кроком та з посмішкою на обличчі. Дефілювати чарівні учасниці фестивалю виходили три рази. Спочатку вони демонстрували свою витонченість та ніжність у вечірніх сукнях. Потім, відповідно до тематики фестивалю «Ми за мир та любов у всьому світі» виходили в образах різних країн. А найбільше всіх потішив вихід дівчаток разом із своїми рідними в українських костюмах. Учасниці конкурсу подарували глядачам у залі неймовірні позитивні емоції та приємні враження.
Дуже талановиті, співали, танцювали. Мені дуже сподобалася учасниця під номером вісім Єва. Вона дуже енергійна, емоційна, красива, дуже красива, така як справжній янгол. Вона мені дуже сподобалася.
Після того, як всі номери були продемонстровані, ролі зіграні, а таланти показані, журі фестивалю відправилося на обговорення. Та чекати суддівського вердикту довелося довго. Розповідають, визначитися з переможницями було складно, адже всі учасниці дуже красиві та талановиті.
Приємно було визнати, що е, ті е, п'ять е, дівчат, які там були е, серед лідерів, то думка журі приблизно була у всіх однакова. Єдине, що кому віддати пальму першості, то тут трошечки розійшлись думки.
Діти талановиті усі, і кожна дитина має якийсь свій, свій талант, кожна дитина має свою красу, і дуже важко було визначитися. Журі, ви бачили, довго дискутувало і з боями, <laughs> з боями визначали переможницю.
Титул головної міні-красуні Рівного здобула тринадцятирічна Христина Старенька. Гран-прі вибороли Валерія Степаненко, Софія Шарапа та Валерія Панасюк. Глядачі ж свою симпатію висловили Івані Генсіцькій, а торгова марка «Артмодел» свою прихильність виразила Єві Остапчук. Однак ні одна із учасниць без корони не залишилася. Абсолютна ж переможниця фестивалю Христина Старенька розповідає, в такому конкурсі бере участь вперше і зовсім не очікувала, що здобуде перше місце.
Я зараз дуже щаслива, я дуже всім вдячна за свою перемогу, насамперед своїм батькам, які мені допомагали у всьому всьому, і, звичайно, суддям, які обрали мене.
Мама Христини Лариса Старенька теж схвильована. Каже, дуже переживала цілий вечір, адже донька на сцену виходила з високою температурою.
Ну, у нас сьогодні такий немножко форс-мажор получився, дуже хвилювалась. Хвилювалася я, хвилювалася вона, вона зранку захворіла, але нічого, виступила, я рахую, що дуже добре.
Організатор фестивалю Оксана Іга загалом проведеним святом задоволена. Каже, були певні форс-мажорні обставини, однак все вдалося владнати.
Було трішки складно, тому що це п'ятий ювілейний проект, і він накладає додатковий відбиток відповідальності. Ось, але ми старалися. Святом вдалося, я рада.
Рада, що тепер наше місто має нову перлинку, яка буде гідно, сподіваюся, нести цей титул впродовж цілого дві тисячі п'ятнадцятого і аж до перлинки дві тисячі шістнадцятого року.
Окрім того, чотирьох чарівних красунь фестивалю «Перлинка Рівного дві тисячі п'ятнадцять» було запрошено до участі у всеукраїнському конкурсі краси «Бурштинова корона України». Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.